Варто проаналізувати, навіщо саме зараз Кремль це робить. Давайте подивимось на перший вектор, на кого це спрямовано. Дійсно, в першу чергу на нас з вами, для того, щоб ще більше нас заплутати, посіяти в наших мізках хаос, можливо, зневіру і паніку. Нас вивели з такої, ну, скажімо, умовно теплої ванни, звичного нам сприйняття наших партнерів і їх реакції на війну, зміни, які відбулися у Білому домі з приходом Дональда Трампа, його нової команди і їх поглядах на все те, що відбувається не тільки в Україні і не тільки на нашому фронті, а взагалі і в світі. Та, ми бачимо непередбачувані рішення і взагалі ми бачимо незрозумілу і для нас ну, трошки дивну риторику. Це вибиває нас із звичного русла, коли ми бачили байденську адміністрацію з передбачуваними ними інформаційними потоками, інформаційними реакціями. Інколи такий холодний душ робить свої позитивні речі. І, можливо, це на користь. Можливо, це надихне нас на нові рішучі кроки у цій війні. А другий напрямок, на кого воно спрямовано, звичайно, на європейських наших партнерів, які залишаються в більшості нашими партнерами і союзниками і підтримують нас навіть після достатньо різких заяв Білого дому. Росія буде максимально поширювати різні чутки, плітки про якісь там підкилимні домовленості, про якісь там закулісні договорняки, про якісь там побажання Білого дому, щоб взагалі Зеленський, от як сьогодні поширилася інформація, взагалі втік з України, десь заховався там у Франції. Тобто все це буде і все це спрямовано на те, щоб порушити стійкість європейських політиків, які в принципі зараз зберігають цю стійкість і таке достатньо потужну підтримку нас з вами. По великому рахунку, це спроба Кремля продати пшик, продати повітря. Як ми бачимо у тому, що повідомляло нам управління розвідки, наголошується на тому, що Кремль бере ключовим акцентом саме факт отих перемовин в Ер-Ріяді, які відбулися вісімнадцятого лютого. Проте, по суті, вони закінчилися нічим. Сторони домовились домовлятися. Якихось рішень крутих не було прийнято. Так, у інформаційному просторі звучать різкі заяви від Білого дому про, можливо, там скасування санкцій, про можливе виведення американських військ з Європи і так далі. Про це ще тільки це слова. А фактажі звучить зовсім інше. Наприклад, той же Марк Рубіо після зустрічі в Ер-Ріяді звернувся до е, своїх європейських колег з завіренням того, що зустріч делегації Росії і США це не означає зміну категоричну вектора відношення до Росії.